Не варто дивуватися тому, що люди іноді обирають собі певну модель поведінки, певного партнера, певну життєву позицію. Якщо вас дуже часто дивує той факт, що людина живе з таким-то партнером, який її ображає, зраджує, не поважає і нічого не робить, або людина ходить на роботу, де її не цінують, мало платять, і вона нічого не робить. Чому вона нічого не робить? Вона ж може, вона ж розумна. Тобто і подібні факти, якщо вас це дуже дивує, не дивуйтеся. Запам'ятайте одне важливе правило. Якщо людина обрала собі таку життєву позицію, перебуває в такій ситуації і нічого не міняє, значить, людині так вигідно перебувати в такому стані, в такій ситуації. Тому що якщо людина хоче щось змінити, щось покращити, вона буде це робити. Якщо людині це не потрібно, вона нічого робити не буде. Тому прийміть той факт, що це вибір людини, і поважайте її вибір, і не дивуйтеся, чому людина так себе поводить, тому що вона має певну вторинну вигоду. А якщо вас це бентежить, що людина так живе, нічого не робить, то тут уже важливо розібратися, а чому вас це вмикає, та? Тому що може вмикатися такий спасательський рятувальний синдром, що хочеться, щоб в людини було краще, хочеться їй ніби допомогти, хочеться їй ніби відкрити очі на щось, та? Але ж це вам хочеться. А людина цього просто не вважає за потрібне навіть усвідомити, не то, що побачити.